Притча про єдину. Чоловік довго зустрічався з п'ятьма жінками. В однієї була врода, що затьмарювала всіх, в іншої – мудрість і спокій, третя дарувала ніжність, четверта – сміх і легкість, п'ята – розкіш і достаток. Але серце його не могло знайти відповіді, і він прийшов до мудреця. «Скажи, як мені зрозуміти, яка з них моя єдина?» Мудрець відповів: «Є знак, який ти не сплутаєш ні з чим. Коли знайдеш ту саму жінку, тобі не захочеться радитись про неї з іншими. Не захочеться хвалитися чи порівнювати. Ти захочеш лише берегти її у тиші свого серця. Бо справжня любов – це не вибір, а откровення». Чоловік повернувся додому і зустрівся з кожною знову. І лише біля однієї він відчув незбагненний спокій, наче світ став простішим і світлішим. Йому не захотілося нічого пояснювати чи доводити, захотілося просто мовчати поруч і знати, що це мовчання повне сенсу. І він зрозумів: краса тьмяніє, багатство зникає, веселощі втомлюють, мудрість часом мовчить, але справжня та, з якою твоє серце мовчить від щастя. Бо єдина – це не та, яка краща серед інших, це та, після якої інших більше не існує.